Всім привіт, шановне панство, пані та панове, вітаю на каналі Бородата Сокира, де ми іноді робимо огляди на різні ігри. Сьогодні в нас на черзі гра, яка називається Oxygen Not Included. Це гра від розробника Klei Studios. Ви студію цю могли ще б знати, зокрема, за грою Don't Starve Together і Don't Starve просто. Також така доволі відома гра. Більш відома, ніж Oxygen Not Included, насправді, на жаль. Але Oxygen Not Included також досить достойна гра і достойний, мені здається, представник свого жанру. Трошечки побалакаємо про цю гру детальніше. Але насамперед, з самого початку закликаю вас поставити лайк, підписатись на канал, поставити дзвіночок. Ну і рекомендуйте друзям, якщо канал вам подобається. Будемо піднімати, так би мовити, україномовну сегмент Ютубу. От, що б хотів сказати насамперед про цю гру, це якщо ви полюбляєте так на 15 хвилин кудись зайти, чи там на півгодини, пограти і вийти, то, мабуть, що гра, ну, треба подумати на рахунок цієї гри саме, тому що от я чув таке про гру Factorio, теж непогана гра, якщо, може, чули, що ви будете в неї, от ви її скачаєте, а потім ви одного разу прокинетеся, а ви вже безробітний. Тому що вона затягує і ви не можете зупинитися просто. У вас завжди є якісь завдання, які треба вам виконати для того, щоб просунутися далі по грі, щоб вам і легше грати було далі, і взагалі якесь відчуття досягнення якогось у вас з'явилося. От ця ігра також цього жанру. Але вона, так би мовити, через деякий час ви трошки пограєте. І, в принципі, ви можете просто гру залишити і піти займатися своїми справами, вона буде спокійно сама в себе грати. Але, ну, звісно, не до безкінечності, тобто певна кількість часу пройде, і вашу увагу знову треба буде повернути до цієї гри. Ми до цього повернемося, тому чому це так працює, я поясню. От, але давайте почнемо спочатку, просто вам розкажу, що це за гра, в чому суть, як в неї грати. Ну і поїхали. Тож, сама гра, вона в жанрі Колоні 7, тобто симулятор колонії. Ну і що в грі треба робити, це, звісно, зробити так, щоб колонія не загнулась, щоб вона процвітала, щоб ваші дупліканти, оці чоловічки, які бігають зараз на екрані, вони вижили. Для цього треба не багато, не мало їсти, пити і чимось дихати. Так, гра називається Oxygen Not Included, тому що тут дуже велика увага розробниками була приділена саме газам, тобто кисню, водню і там вуглекислому газу, хлору і різним іншим. От. І щоб ці базові потреби якось вони самі собі могли забезпечувати, у вас є певна гілка науки, тобто дослідження, які вони будуть робити для того, щоб полегшити собі життя, так, і різні там технічні класні штуки відкривати. От, наприклад, якщо ми беремо... Не згадав ще, треба і в туалет десь ходити їм обов'язково, тому що якщо у них не буде місця для того, щоб сходити покакати, вони вам покакають прямо посеред бази. І це все буде вонять дуже сильно, і вони заразяться чимось і повмирають. Тому туалет тут треба будувати в першу чергу, навіть ліжко не так сильно їм треба, як туалет. От. Ну і на прикладі туалету давайте подивимося взагалі, що це таке, я кажу, які тіри, там, наука і так далі. От, наприклад, є звичайний туалет а-ля дирка в землі. От. В той туалет, звісно, можна ходити. Так, але через деякий час він буде заповнений, його треба буде почистити, і ці всі відходи кудись треба буде викинути. Те ж саме, наприклад, з рукомийниками. Якщо у вас от самий примітивний рукомийник, звідти треба буде цю воду винести, брудну, от, і зарядити нову воду туди. От. І це доволі багато часу займає, особливо чистка туалету. Ось один забився, якщо ви звернете увагу свою, вже ним користуватися не можна. Тому зранку дуплікант піде і почне його чистити, витратить на це свій час, потім це, що туди випаде з цього туалету, цей бруд, треба буде якось утилізувати, він також витратить на це свій час. І технології саме для того призвані, для того, щоб полегшити цю працю і щоб дупліканти менше часу тратили на якісь задачі, які не дуже КПД мають високий, а витрачали час на якісь там викопати нову кімнату, тобто на щось, що за вас нічого не зробить, побудувати щось нове, дослідити щось нове, щоб вони поменше рутинної роботи робили. Якщо ми, наприклад, глянемо на туалет з другого тіру, ви його пізніше у відео побачите, то він набагато-набагато кращий. Ви туди підводите воду, туди вода заходить, дуплікант іде в туалет, звідти брудна вода виходить, так і в якості брудної води там десь зливається в якусь яму, яку, звісно, цю брудну воду також треба буде переробити згодом. Але ваш дуплікант не буде чистити цей туалет, його не треба чистити. В рукомийник такий самий, так, з підведеною водою, не треба заносити воду і не треба брудну воду звідти виносити. Але для цього вам потрібно знати, як побудувати насос, як забезпечити це все діло електроенергією для того, щоб вода підійшла, вода пішла звідти.
І так далі. Сама примітивна, наприклад, електростанція — це просто дуплікант крутить педалі. От як на, знаєте, такий велосипед, рядом з вами батарейка, ви сідаєте на цей велосипед, крутите педалі, батарейка зарядилась, зарядили телефон. Тут те ж саме. Наступний tier, наприклад, це, тобто треба чуваку просто сидіти цілий день, крутить педалі для того, щоб хоч щось працювало. Другий tier – це вугільна електростанція, яка набагато краще. У вас зранку дуплікант підбіг, зарядив туди угля, все, пішов по своїм справам. Вугільна електростанція далі працює, заряджає вам батарейки, ви туди повертаєтесь, там на наступний ранок заряджаєте ще вугілля. На це треба вугілля, звісно, його треба викопати. Але чисто із-за того, що дуплікант не витрачає весь день на те, щоб зарядити вам батарейку, він може зайнятися чимось корисним. Посадити якусь рослину, яку потім можна буде з'їсти, коли вона дозріє. Побудувати нове ліжко, побудувати якусь статую, так? От. І таким чином ви будете просто менше часу витрачати на те, що вам не дуже... Тобто воно вам потрібно, але ну, воно ж, його можна замінити чимось більш ефективним. От. І кінцева мета цієї гри, як я для себе вважаю, тобто тут якоїсь такої конкретної кінцевої мети немає, але я для себе так думаю, це просто побудувати ракету, полетіти там досліджувати інші астероїди. Тобто, якщо у вас це вдалося, то ви явно робите все правильно і немає ніяких проблем, взагалі у вас все класно. До речі, ось на футажі саме сусідній астероїд, на який я відправив робота, щоб він підготував площадку для приземлення вже моїх дуплікантів, які могли б його розібрати на запчастини, цей астероїд. От. Це для прикладу. Що саме треба робити взагалі, як гра грається? Оце дуже цікаво. Вона схожа на Sims. Насправді, тут керування не пряме. Ну і це таке, є ще такі ігри з таким керуванням, але я поясню. Це коли ви просто даєте задачі якісь, ви не напряму там берете там колоніста якогось чи дупліканта в даному випадку, наказуєте йому, ось ти зроби ось це. Ви просто даєте завдання викопати тут, побудувати ось це, побудувати ось те. Або розібрати. І ваші дупліканти цим займаються спокійно. Уже в якому порядку вирішувати їм, ви не можете дати їм там прям якийсь конкретний наказ для того, щоб вони щось там зробили. Ну, але якщо дуплікант по професії агроном, наприклад, він з набагато більшим задоволенням піде десь саджати якісь там трави, припустимо, так? Я за грою слідкую достатньо давно, ще коли вона була в ранньому доступі, і можу вам сказати, що вони насправді дуже багато додали з того часу. І от коли гра вийшла в релізну версію, реально було чим в грі зайнятися, контенту було предостатньо. Але потім вийшли два DLC.
Одне Content Update DLC, я навіть не впевнений, чи воно платне, чи безплатне. Наче безплатне, але тут на 100% не скажу. І друге це Spaced Out DLC, яке точно платне. Але якщо так подивитися, воно взагалі не обов'язково для того, щоб грати. Звісно, прикольно, коли у вас весь контент є. Що воно додає взагалі? Це новий режим для гри, зараз розкажу. І це можливість подорожувати по іншим астероїдам, будувати ракети, подорожувати по іншим астероїдам, відкривати нові якісь там ресурси, нову флору, нову фауну. І, грубо кажучи, як я це бачу, це просто можливість полетіти на якийсь інший астероїд, розібрати його просто к чортовій матері, щоб там нічого не осталося, привезти все додому, поскладати акуратно і хай лежить, тому що пригодиться. І це цікаво, це класна ідея, тому що вона дає якийсь сенс тому, що ви взагалі робите на своєму астероїді, окрім того, щоб просто всі вижили і всім комфортно жилося. Так, у вас є сенс ще полетіти на якийсь інший астероїд і його просто на запчасті розібрати. Це я завжди такий, я за це. То причому його розібрати, оскільки в грі є не тільки якась там вода, так, або там сольона вода і так далі. В грі є гази. Тобто ви не просто руду можете звідти викопати і перенести додому, ви не просто можете викачати річки, які там є, і привезти їх додому, щоб їх вдома якось застосовувати. Ви ще можете нафіг викачати просто все, що там є. Ви там оставите просто голий вакуум. І все це ви вдома акуратно розкладете по полочкам, там законсервований повітря, законсервований хлор, законсервований водень, який ви потім запустите в свою станцію. Так, я саме будую водневу станцію електричну, от туди б воно все і пішло. От, і це прикольно, це цікаво для мене, але воно, звісно, не обов'язково для того, щоб ви це щось робили. І я взагалі рекомендував би навіть спершу, як ви будете грати, саме перший режим обирати, для того, щоб ви розібралися, що взагалі можна в грі робити, якщо у вас є все для цього. Тому що в першому режимі у вас великий астероїд, на якому представлені абсолютно всі ресурси, які є в грі, ну всі необхідні, так би мовити, тому що тут, наприклад, є мідь і залізо. Ви одні й ті самі речі з них можете робити, це два метали. Але вони по-різному називаються, по-різному виглядають. Точно так же на наступному астероїді у вас там буде кобальт і ще якийсь метал, ще якась руда. Точно те ж саме, це та ж сама мідь, просто вона називається кобальт. Так? І в цьому буде відмінність, наприклад. На якихось астероїдах ви зможете знайти ржавчину, наприклад, якщо у вас на базовому астероїді немає. Чи вона вам обов'язкова? Ні, не обов'язкова. Але вона є, її можна переробити на щось корисне. Там, наприклад, навіть на повітря, якщо я не помиляюся, оскільки це оксид ржавчина.
От. І, тобто, але почніть на базовому астероїді. У вас там будуть все необхідне для того, щоб ви могли вижити. Ви зможете все ще полетіти на якийсь інший астероїд. Єдина відмінність просто, що у вас не буде цієї необхідності кудись летіти. Ви навіть якщо нікуди не будете рипатися, у вас на вашому базовому астероїді все буде необхідне для життя. Спробувати подивитися, там розібратися, що там, куди і як. Нормально труби навчитися строїть, а не так, як я, що я під виход підключив трубу, і вона не може зайти, просто водень не може зайти в цистерну, тому що я не в той слот засунув трубу. Навчитися все робити, а потім зі спокійною душею, тому що у другому випадку Spaced Out у вас може просто там не бути нафти, наприклад, на вашому астероїді. Вам за нафтою доведеться летіти на інший астероїд. Чи вона наскільки прямо необхідна? Та ні. І без нафти можна пограти, і навіть я думаю, що в більшості випадків людина, коли перший раз грає, вона до нафти і до того рівня технологій, коли вам треба нафта, можете навіть і не добратися просто. Ви просто почнете спочатку, тому що ви там щось запорите, ви розстроїтеся, що у вас якийсь там дуплікант помер, ваш улюблений, десь там втопився, тому що заліз на дно озера і розібрав над собою драбину. Ви не побачили, або він там впав десь в те озеро, і він задихнувся нафіг під водою. І заразив вам, так як він помер і він труп, заразив вам усю водойму, з якої ви качали воду для того, щоб удобряти свої рослини. Таке буває. І ви думаєте, та ну нафіг, лучше заново начну. Уже в мене є певний досвід, і я такого вже не допущу. І наступного разу він у вас не в озері задихнеться, а десь в хлорі. То таке. От, тому спершу рекомендую без Spaced Out грати. Все ще ви зможете побудувати ракету, полетіти на інший астероїд, але оцього не буде, у вас він буде немаленький, перший ваш астероїд. От. Що ще там, наприклад, дуже мало контенту, я можу сказати, по цій грі, навіть англійськомовного в інтернеті, в Ютубі, я маю на увазі. Тому я якось не називаю речі, як їх називає ком'юніті, тому що я не знаю, як їх називає ком'юніті. Називаю речі так, як я їх називаю для себе сам. В грі буде кілька криз. В основному вони зв'язані з ресурсами. Наприклад, у вас буде вугільна криза, коли ви набудуєте електростанції вугільних, і вони у вас просто з'їдять все вугілля, яке у вас є на карті. І вам треба буде шукати якісь альтернативні ресурси для того, щоб електроенергію видобувати. У вас буде водяна криза, тобто коли у вас буде закінчуватися вода, і вам треба буде придумати, де її взяти. Це все вирішують технології, але дуже важливо, просто щоб ви розуміли, так? Киснева криза може бути, тому що вона тут, кисень тут в основному видобувається з водорослів, вони також закінчуються. І криза електроенергії та високих температур. Ну, я взагалі вважаю, що кожному варто спробувати, тому що гра мені дуже подобається. Класна графіка, прикольна музика, озвучка, просто бомба. І Сама суть гри, вона така розслабляюча трохи, вам не треба там з кимось воювати, когось бити. Задача просто побудувати колонію, яка буде сама себе забезпечувати. Кінцева ціль, так, там, полетіти на якийсь інший астероїд, його розібрати, привезти додому. Все це можна робити. Гра недорога, тому можна пробувати спокійно, якщо там вам прям дуже сильно страшно витрачати на неї якісь фінанси, то там купіть базову гру хоча б. Вона буде вам по знижці вартувати 70 гривень. Спробуйте. Сподобається, то супер, купите потім ще DLC. Вона недавно була на знижці, і знижки доволі часто пропонують Klei на свої ігри. От. Тому варто пробувати. Я знову ж таки від цієї гри просто, ну, балдію. Я іноді там заходжу, якусь колонію створюю, там, граю навіть там до 2-3 днів в неї, ну, там, і потім забиваю, потім знову вертаюсь, і таким чином я вже в неї граю дуже-дуже довго. Вона вже дуже-дуже довго приносить мені задоволення. Тому пробуйте. І на кінець відео хотів би ще раз подякувати вам, по-перше, за те, що прийшли, за те, що подивилися відос. Порекомендуйте друзям, якщо там, може, хтось у вас є фанат Колоні 7, але цю гру ще не пробував, або гру, або порекомендуйте відос, щоб людина подивилася, послухала якісь думки іншої людини. І нагадую ще раз, ставте лайк, якщо сподобався відос, підписуйтесь, якщо ще не підписані, дзвіночок, всі ці діла, рекомендуйте друзям, і будемо старатися, щоб україномовний контент для нашого контингенту людей оказався в топах. Дякую за увагу, до наступної зустрічі.